Вчора купила спеції в Сільпо, купляли ножки, і там мені порадили, хотіла маринади купити, а вони кажуть, що вони маринади, ті, які вони маринують уже м'ясо різне, там, чи куряче, чи свинина, вони не продають. Вони продають тільки сухі спеції, ось такого плану. Ціна у них 449 гривень. А тут 0,056 грама, 25,14 я заплатила за них. Коротше, сюди входить. А що сюди входить? Часник це точно входить. Не написано. А, там було в них написано перелік спецій. Ой, ну, да, перелік, що туди входить, які інгредієнти окремо, а тут не написано. Ну, я вам скажу, він мені порадив до, ну, продавець, до курячих ножок. Ну, дуже смачне. Я раніше робила із медом, соєвим соусом, гірчицею. Ну, знаєте, рецепт я показую. Посипала. Ну, тут взагалі красота, тут, мабуть, петрушка, цибуля, сіль. І її дійсно дуже мало треба. Там, де ми купили десь кілограм м'яса, і буквально чуть-чуть отакого я пообмакувала його, просто ну, понатирала, як він сказав, ножки. І взагалі така смакота, замаринувала, через ніч стояла, тому що не було світла, не могла приготувати. Зранку приготувала, але я ще сюди ж додала в ножки ще меду, ну і трошки солі, ну так уже на свій смак. Бажаєте замовити мед 150 гривень літр, пишіть.